Нова вбивця Minecraft. У Steam вийде кооперативна воксельна пісочниця, яка точно тебе здивує. Тому прямо зараз відзначай своїх друзів у коментарях та зберігай, щоб забути. У цій грі ретельно опрацьований воксельний ландшафт з трасуванням променів, де на кожному кроці на вас чекають захоплюючі вручну створені локації. А за допомогою доступних інструментів можна буде повністю перетворити весь світ, розібрати його до останнього вокселя або побудувати власне неймовірне царство. Використовуйте все, що тільки можете знайти: мечі, вогнепальну зброю або навіть магію. Шукай ресурси, торгуй, займайся крафтом, усувай своїх ворогів, розщеплюючи їх на вокселі. Та адаптуйся до цього небезпечного світу, де на тебе чекають безліч небезпечних хижаків. Іноді доведеться домовлятися з місцевими жителями, щоб отримати бажані предмети. А якщо хочеш свою історію, то вбудований редактор у твоєму розпорядженні. Тримай назву гри, а якщо ліньки шукати самому, то посилання на неї є в моєму телеграм-каналі.